Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Як в Україні зустрічають Великдень». Послухайте, будь ласка, віршик «Великдень мій гість». Зима пропала люта, зла, весна воскресла над полями, луги змережила квітками і нам Великдень принесла. Дітки, ви зрозуміли, про яке свято йдеться у вірші? Правильно, про Великдень. А якої пори святкують це свято? Молодці, навесні. Ось яєчко, подивіться, з кошика воно втекло, нас на свято повело. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа. Святкують це свято тоді, коли вся природа пробуджується та воскресає після суворої холодної зими. Великдень – це одне з найважливіших свят, його ще називають Пасхою. В цей день люди пробачають один одному образи та вітаються: «Христос воскрес!» А в відповідь вони кажуть: «Воістину воскрес!» Український народ напередодні свята дотримується певних звичаїв. За тиждень до Великодня святять вербові гілки. Вважається, що верба приносить щастя в дім. На свято діти граються, веселяться, б'ються вербою та промовляють такі слова: «Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень настане Великдень». Великодня люди готуються цілий тиждень. Ось погляньте, будь ласка, на картинки та подивіться, як люди готувалися до Великодня. Що українці роблять перед Великоднем? Правильно, вони прибирають свої оселі, потім вони готують смачні страви, випікають паски, розфарбовують яєчка. Дітки, а чи знаєте ви, куди люди ходять на Великдень? Правильно, вони ходять до церкви. Ой, малята, погляньте, яєчка, які ми бачили на початку заняття, стали такими красивими, яскравими. А чому? Молодці, тому що на них з'явився візерунок. Дітки, послухайте, будь ласка, вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Такі яєчка, погляньте, малята, називають крашанками. Чим вони відрізняються від писанок? Пограємо з вами дидактичну гру «Опиши писанку». Писанки які? Вірно, яскраві. Писанки які?
Дивовижні. Писанки які? Різнобарвні. Великодні дні люди збиралися біля церкви. Дівчата водили гаївки, а діти гралися в обрядові ігри. Одна з ігор називалася «Битки». Правила гри були такі: всі ставали в коло, та кожен в руці тримав крашенку або писанку. Ведучий вибирав першого битка і промовляв такі слова: «Два півники гарненькі писанки писали, а курочки біленькі дітям дарували. Ми всі граєм, ми всі граєм, з Великоднем вас вітаєм». Вибрана дитина ставала в центрі кола, йдучи по колу, стукала кожному гравцеві по крашенці та писанці. І у кого крашенка чи писанка тріснула, ставав наступним битком. Що, малята, чи запам'ятали ви, яке свято навесні зустрічають люди? А як вони готуються до Великодня? До побачення, мої розумники!